З новим днем, Україна! Сьогодні я вас знайомлю з Subaru Legacy чергової комплектації Limited 2020 чистий рік з фронтальним пошкодженням, пригнаної з США моїм партнером, відновлена переважно з оригінала, з донора, з бушечки. Сьогодні про неї дуже-дуже нарядна і приємна тачка. Пристебніться, поїхали. Тут стандартний атмосферний FB25 двигун, 2,5 об'ємом, потужністю близько 185 кінських сил, пробігу на зараз 95 тисяч кілометрів. В Україні було зроблено ТО лише в двигуні, ну, олива і фільтра поміняні. По двигуну, по техніці нічого пошкоджено не було. Значить, удар у нас, ну, понятно, що вона в парі з варіатором і на повному приводі. Маю на це наголосити, Lineartronic, варіатори, які стоять Subaru, найнадійніші варіатори серед усіх, але вони і надійніші за більшість автоматичних трансмісій. Це вже перевірено часом більш ніж за 10 років. І він ланцюговий, а не ременний, як у більшості інших виробників. По удару воно було фронтальним, мінявся з донора бампер, обидві фари оригінальні з АФС, з усім цим, з SRH. Оригінальний капот, оригінальне крило. Єдине, що нове тайванське крило ось сюди доставили. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера мінявся, передня панель тільки верхня частина, теж все з донора це ставилось. Лонжерони мінімально на кінчиках були підігнуті. Акумулятор з Америки вже приїхав 23-го року, тобто його вже там власник поміняв. Такий, ну, приємний автомобіль в цілому доглянутий.
По
Лакофарбовому покриттю. Морда, понятна справа, фарбована з переходом на передню дверку. Тут нове крило в один слой, двері дуже легенько там натягнуті там, до 170, вікном до 180.
капоті таке.
На цьому, на донорському, якесь було невеличке пошкодження, тут рихтовочні роботи робились, є шпаклівка в цьому місці.
Ось тут
Крило просто другим слоєм також, да, ну і перехід на цю дверку. На даху, десь тут посередині була подряпинка при доставці, і його пофарбували в чорний колір. Не більше значення, тут 400 мікрон, там 330 десь є, там 200 з чимось, тобто великих там немає ніяких огріхів. Виглядає так вона в цілому досить красиво і охайно. Спойлерочки, бачите, сюди доставили, що теж вигляду їй придає і на кришку багажника, і сюди в чорний колір пофарбовані. І вона, в принципі, вся охайна і красива. Ще великий такий прикольний плюсик.
резина, вона не
Шини Michelin з нею приїхали, бачите, вона як всесезонка, але в принципі вона і зимова. Я на таких шинах зимою їздив, дуже-дуже добре вони себе поводять. Так, і лобач затоньований разом з усім іншим. Лобач, до речі, був поміняний. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, в дзеркалах є вічлива підсвіточка. Дуже приємно вона в темряві підсвічує весь борт і під ногами місце нам. Так, рік у нас 20-й, другий місяць, чистий 20-й, як конвейерна, так і модельний рік.
чистий.
Шкіряний салон, бачите, з електроприводом чорного кольору.
В дуже охайному стані, я б сказав, в принципі, напевно, бездоганному. І гумові килими оригінальні. Ще прикольно в цьому поколінні зробили, бачите, під колінки подушечку таку виїзну, вона регулюється. І так, і так. В комплектації є 4 склопідйомника, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів. До речі, є і Harman Kardon, чомусь на лівій дверці немає цього шильдика. Harman Kardon є в Limited, обов'язково він має бути в Legacy. Так, пробігу на зараз 95 тисяч кілометрів. Є датчик світла і протитуманки, підрульові пелюстки, шкіряне кермо. Воно тут в бездоганному стані, його поставили теж з донора з пробігу з автомобіля 500 міль, там 800 кілометрів. Воно не то, що як нове, воно нове. От, просто так і був теж у партнера в запасі аксесуар, і він його сюди поставив. Адаптивний круїз-контроль з дистроніком, з утриманням в смузі. Тут у нас бортовий комп'ютер, обігрів керма є. Око Drive Assistance називається. Він стежить, по-перше, за тим, щоб ми не відволікалися і не засинали за кермом. А по-друге, тут є драйв-профіль, він може вас зчитувати, впізнавати ваші налаштування в автомобілі, настраювати сидушки там і так далі. Мультимедіа у нас з Android Auto і CarPlay. Вона до останнього оновлення оновлена. Тут партнер цим зайнявся. Обігріви передніх сидінь маємо, клімат-контроль двозонний. Чікс є. Є функція старт-стоп, яка мене дратує, я після кожного запуску її вимикаю, щоб автомобіль не глох на світлофорах. Ну, звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі також є. Весь функціонал функції вже в цьому моніторі, кнопок тут майже немає. Система стабілізації вимикається, там налаштування круїз-контроля, автохолд, антиоткат, авто-старт-стоп, steering, це SRH, поворотні лінзи фар. Так, стеження за смугою руху, монітори сліпих зон і захист від зіткнення тут вимикається. Наче все. Да, ну в кілометрах, в літрах все це ви бачите. Єдине, що в Фаренгейтах клімат-контроль. Далі у нас тут два USB-порта, AUX, електроручник. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, щоб ми могли тіптроніком перемикатись. Два підстаканничка, тут підлокітничок такий теж охайний, зручний, він двохярусний. Один раз так, тут гніздо для підкурювача є, а другий раз ось так. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Стеля у нас чорного алькантару перешита, перетягнута. Ну і люк. Показую, перевіряю, що все працює без зауважень. Люк, до речі, теж скло притоньоване бачу. По безпеці тут спрацювало кермо, колінка і обидві штори. Безпека моїм партнерам завжди відновлюється, і вона тут справна, але обов'язково кажу, довіряйте, перевіряйте. Ну і вам великий бонус, що чорну алькантару пошили стелю. Окрім того, що зріст у мене 193 см, я зараз збільшений, тому що на мені і тепла куртка, і чоботи, там я більш високий, більш крупний і габаритний. Сиджу зараз сам за собою, ледве-ледве тут колінками торкаюсь, попереду я розвалився, як я люблю. Тобто в Легасі, в принципі, дорослому дядьки позаду і рослому можна сидіти дуже добре і зручно. Ледве-ледве бейсболкою там можу торкатись стелі, але все добре.
Є підлокітничок, є два підстаканечка, тут є свій повітродув, є обігріви задніх сидушок, приємний бонус від Legacy від Subaru, і два USB-порта. Так, і позаду у нас ще є там Harman Kardon, сабвуфер. Щодо багажника у Legacy, він, в принципі, як для седана гріх жалуватися, доволі об'ємний, глибокий. Спинки тут у нас складаються. Є у нас в комплекті тут така сіточка. Вона прикольна, що є. Єдине, що вона трошки заважає, коли вам треба піднімати оце відділення. Зараз ми через нього будемо проскакувати. Так, тут є домкрат, є балонік, викрутка. Наскільки я бачу, все має бути в комплекті. Крючка буксировочного не бачу, але не пам'ятаю, по-моєму, Legacy ними не комплектуються. Ну і нижче тут у нас докаточка, метал весь в заводі. Нічого ці руки не брали і не крали. Ось бачите, я вам покажу туди і далі. Чікс. Обов'язково робимо з вами тест-драйв. Я забув сказати, позаду ще проставочки на 2 см поставив партнер. Трошечки припідняв, вона і вигляд більш такий прикольний має. І воно не буде зайвим, коли позаду, наприклад, ви садите пасажирів. А тепер робимо тест-драйв. Як приємно, м'яко і комфортно їде Subaru Legacy, знає лише той, хто знає. Хто не знає, не повірить. Поки сам не спробує. Одразу демонструємо роботу адаптивного круїз-контролю. Ногами нічого не роблю. 60 виставив, попереду він бачить газель. Ми дистанцію можемо збільшувати, зменшувати. На лобовому у нас ще є проекція така, вон, бачите, зелененький діод. Якщо щось не так, то вона червоним моргає і пілікає нам. І от ми їдемо собі, виставили дистанцію і кайфуємо. Я, по суті, майже нічого не роблю, можу ще підрулювання увімкнути. Вона єдине, що підрулювання вмикає, коли бачить хорошу тільки розмітку. Ось вона зелененьким загорілась, бачите, актив. І з якої швидкості, якщо не помиляюсь, по-моєму, від 40 км на годину вона активується. Ну от зараз вона вже, якби, умовно кажучи, бачите, сама їде. Пробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горку, і в поворот, і на слизькому покритті. Ось нам машинка пропілікала, що попереду 9,9 їхала. І ось так ми зробили сотню. Приблизно так от вона набирає. Я вважаю, що цього достатньо, якщо ви не гонщик. На ось цих трамвайних рейках я люблю пострибати, щоб послухати підвіску. Цим ми зараз і займемось. По підвісці все тихо і приємно. І в рульовому теж ідеально. І рулиться, і біжить вона чудово. Subaru Legacy більше все ж таки про комфорт, це не спорт, тачка. Ну, вона приємно стоїть на дорозі, в ній все добре. Треба, я кажу ще раз, спробувати це і відчути. За свої гроші я вважаю, що у Legacy немає жодних конкурентів. Японський седан з постійним повним приводом, досить комфортабельний і упакований функціоналом, досить круто теж. За ці гроші альтернативи немає. При всій моїй повазі до Toyota, наприклад, Toyota за ці гроші буде набагато старіша, набагато пустіша. По ресурсності, по надійності, повірте мені, Зараз все це стереотипи вже всі зломані. Subaru, наприклад, і Mazda надійність підняли настільки непогано, і практичність, і все, що цілком тягаються впевнено з Toyota, але сучасніше, мені здається, в багатьох питаннях і аспектах. Я вам сказав свою думку, але вона об'єктивна, але кожен має любити те, що йому подобається. Сперечатись про те, що краще, ніколи не варто. Кожному своє. Приїжджайте, перевіряйте, якщо вам сподобалось. Тестуйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!